Фліс мікс, перший плюс другий сорт, 10 кілограмчиків по ціні 1350 гривень за цілий мішечок. Це у нас іде ось така кофточка, вона нереально приємна, в розмірі есочка, ось така. Наступна моделька іде з капюшончиком уже. Це буде розмір 46, бренд Gianina. Ось така моделька. Наступне, що нам тут попадається, яскрава, бренд Кране, розмір Елічка. Далі. Ось така моделька, і це розмір XL. Ось такого плану. Далі. Так, це 42 розмір. Вона йде така не дуже-дуже грубо, середньої щільності, ближче до тоншого флісу. Наступна моделька це буде розмір більший. Ось така, я думаю, теж L. Далі. Ось ця ще дуже-дуже приємна, м'ягесенька, розмір XL, бренд Infinity. Ось, подивіться, яка вона м'ягесенька, з капюшончиком. Infinity, розмір XL. Далі бенч. Ось така моделька з капюшончиком. По розміру зараз вам озвучу М. Ось така моделька. Бенч, розмір М. Наступне це ось така білосніжна Infinity безрукавочка в розмірі XL. Наступне, що нам тут попадається, квешуа, розмір L. Ось така модель. Далі щось яскраве. І це у нас розмір 38. Це такий середній фліс середньої щільності. Ось така моделька. Далі це дуже теплесенька, гарненька. Ось така фіолетова моделька. Розмір, я думаю, буде ML. Далі, що нам тут попадається? Масаї, розмір Елічка. Ось такий світшотик, можна сказати, флісовий, теплесенький. Далі хакі. Так, по розмірі XL. Ось такий крутезний. Далі, знову ж таки, великий розмір, тут аж 3XL. Ось така моделька.
Так, і це у нас буде мішечок під номером 2.
Наступне, що нам тут попадається, кране, розмір М.
Ціна на цей мішечок, щоб ви собі мали на увазі, була 1350 гривень.
Замочок тільки до половинки.
Зараз в прямому ефірі ми її продаємо по 650 гривень.
Далі канда, розмір XL.
Це у нас світшот.
Ось такий грубший фліс.
Буде ціна 650 гривень в прямому ефірі.
Далі щось таке ніжно-ніжно-розове.
Це мішочок під номером 1.
Ось таке гарненьке, розмір М.
І це знаєш, мішочок під номером 2.
До речі, дуже приємно. Наступна моделька це у нас розмір не пише.
Прізвище можете зразу писати, забирати 50 650 гривень зараз в прямому
Теж ось така м'ягесенька, приємна тканина.
Ух ти, тедік який. Розмір не пише, вона нереально м'ягесенька, нереально тепленька.
Один із цих мішечків собі. Хто перший напише, той забере.
Далі. Так, тут теж розмір не пише, але я думаю, що це буде XL.
Та без проблем. Розпакуємо мішечок.
Наступна біленька. Теж розмір не пише, і це, я думаю, буде емочка. Це, до речі, бренд Tom Tailor. У, розмір пише 2XL. Tom Tailor 2XL.
Каталогу за 650 гривень, кульочок, щоб ви собі не боялися, не сумнівалися, тому що на то різниця тут теж боятися,
Ось така моделька. Наступне теж великий розмір. Ось така. Ну, пише по бірочці L. Наступна така ніжно-розова, бренд Кране, розмір М.
Ну що, який коштував 1300, зараз коштує 650.
Далі ще один світшотик. Ось така моделька більшого розміру.
Дуже класний варіант.
Знову ж таки бенч по розміру М.
Дуже класний самі світшоти.
І останнє, що нам тут попадається, це ще один бенч.
650 гривень.
Ось такого плану, розмір Елічка. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілих 10 кілограмчиків фліс, перший плюс другий сорт, 1350 гривень.
Шикарно.